Привернути увагу дітей та підлітків до науки – справа непроста. У Національному природознавчому музеї у Вашингтоні, схоже, знайшли такий спосіб. Тут відкрили виставку-лабораторію. Вчителі можуть приводити своїх учнів до музею і проводити заняття на практиці у спеціальному приміщенні. У створенні лабораторії приймали участь як науковці, так і учні місцевих шкіл. У центрі все продумано таким чином, аби захопити молодь наукою.
49.1 centimeters.
Ці школярі вивчають структуру людських кісток.
When people break a bone, most of the time it's a small hairline fracture.
Ця група працює над створенням інопланетного апарату.
See, that's cool.
А Нейт та Бен розглядають щось у мікроскоп.
I'm not quite sure what I was looking
Я не впевнений, на що я дивився, але це було щось рожеве і прикольне, нагадувало жука.
Some kind of bug.
I bet you I know what this one is.
Ці школярі одні з перших, хто прийшов до центру, створеного спеціально для їх вікової групи.
Yeah, like right there.
Тут вони мають нагоду на практиці ознайомитися з тим чи іншим науковим предметом, на власному досвіді вивчити щось нове для себе. Центр обладнаний останніми технологічними новинками та лабораторним устаткуванням. Для вивчення дітям пропонують понад 6 тисяч предметів, як реальних, так і у цифровому форматі. Усе зроблено таким чином, аби зацікавити молодь.
Тут можна переглянути каталог та обрати щось за власним інтересом. Мене зацікавила копія кістки динозавра. На неї нанесений код. Якщо його зчитати сканером, отримуєш інформацію про цю кістку, де вона була знайдена та все інше.
Експонати можна не лише побачити чи доторкнутися до них, а й понюхати.
Я не знав, що метелики мають запах, а вони, виявляється, пахнуть як чай.
So when would they have fractured it?
Оливія Персонс – одна з сімох підлітків, яких відібрали як консультантів для створення центру. З усіх експозицій їй найбільше подобається лабораторія судової антропології.
This gives a chance for a team.
Тут у підлітків є нагода відчути все на власний дотик. У центрі багато цифрових експонатів, багато комп'ютерів, моніторів та інших технологій. А тут можна доторкнутися до справжніх людських кісток, вивчаючи реальну кримінальну справу.
Going through a case study.
Шарі Ворп очолює освітні програми у Національному музеї природознавства.
Science is dynamic. Science
Наука постійно рухається і змінюється, і ми хочемо, щоб діти це відчували. Ми створили місце, куди б могли прийти наші науковці, поспілкуватися зі школярами, показати колекції, які залишаються у сховищах музею, дати дітям нагоду краще зрозуміти роботу, яку проводять вчені за лаштунками експозицій. Це місце, де ми показуємо закулісний світ музею.
turning the museum inside out.
You'll see the tentacles The squid lying, I think, in the ground.
А у кінотеатрі музею налагоджено супутниковий зв'язок з дослідницькими лабораторіями та вченими навколо світу. Таким чином, юні науковці мають нагоду спілкуватися з вченими на місцях. Керівництво музею спонукає вчителів проводити уроки з природознавчих наук прямо у центрі. Їм пропонується або самим вести заняття, або ж скористатися готовими програмами.
It adjusts automatically.
Працівники музею розробили одногодинні уроки для учнів з 6 по 12 класи. Таким чином, тут сподіваються викликати у молоді зацікавлення наукою та спонукати до появи нових ідей.